В цьому відео ми з вами поговоримо, як зберегти зображення, створене з допомогою векторного шару, як малюнок, який потім можна було б редагувати в інших програмах. Зрозуміло, що програма Krita не єдина програма, з допомогою яких ми можемо працювати з векторними зображеннями, але проблема в тому, що для того, щоб працювати з векторним зображенням, його треба і зберегти як векторне зображення. Звичайно, коли ми натиснемо файл «Зберегти» і збережемо наш, наприклад, малюнок в папку з іменем там завдання, то, відкривши його з допомогою програми Krita, ми, звичайно, зможемо його відредагувати. Але проблема в тому, що це зображення не зможуть відредагувати в інших програмах, які працюють з векторними зображеннями. Тому наш, наше зображення треба відповідним чином зберегти. Для цього ми вибираємо інструмент шар, імпортувати, експортувати. І отут є зберегти векторний шар як S V G. Якщо ми так от натиснемо, і тепер е, знову вернемося в наші, е, нашу папку, де ми зберегли перше зображення, і напишемо там завдання зберегти, то ми побачимо, що в нашій папці з'явилося два файли, і вони дають можливість нам редагувати. От, е, воно так в цікавому в вигляд має, ніби програма, яка буде відкриватися через веб-браузер, ну але таким чином е, цей файл можна буде редагувати в інших програмах.